Мирного неба вам! Давайте подивимося сьогодні ваш, ваше спілкування, куди йде ваше спілкування, аналіз на Ленорман, і це у нас поетична, поетична Ленорман. Зараз подивимося, хто вийде. Перша карта бланки мужчини і є. Перша карта бланки мужчини. Прям мужчина спішить про себе заявити, спішить подзвонити, спішить, спішить сказати про щось, про або відкрити якусь тайну, або послухати, можливо, про щось. Давайте подивимося далі. Ох ти, про жінку. Ви доволі близько один від одного. Ви доволі близько один від одного, і тут якби зцілення якогось простору. Тут, в принципі, в принципі, що можна казати? Ой, зцілення простору. Дивіться, що можна сказати? І ви, і мужчина тут думає про якусь зустріч, і це, це, це обом по серцю. Це обом по серцю, але це якась доволі, як це, тягосна енергія, тому що вже показують про те, що її би варто було зцілити, зцілити це серце якоюсь зустріччю. І тут все на хресті зав'язано. Це довга історія, просто довга історія, яка тягнеться. І, і реально, і тут за вашими плечами також іде, ну бачите самі, як пісочний годинник, і тут серце. Тут або якась така любовна пара, яка довгий час ем, намагається або зустрітися, або війти в стосунки, або, ем, або має ті стосунки, але яка, якась подія тут відбулася, в принципі, ну чомусь, чомусь ви на якомусь, на якомусь часовому... Ем, тут дзвіночок, тому що тут телефон і ключик, на якомусь часовому проміжку тоді виходить. Ну, можливо, люди роз'їхались, так теж буває. А, ну, тобто, основні, основні ці, я вам сказала, основні тези по тому, що у вас виходить. Давайте, давайте ми подивимося <clears throat> далі. Карта книги, книга відкрита, просто колода викинула. Відкрита книга, ну нехай буде тут. Давайте подивимося, <clears throat> що під, під серцем. Не хоче, не хоче ховатися під серце. Що на серці, що в думках, що ви ховаєте.
В діях у нього що під серцем, що на серці, що в думках, що в діях, що він ховає, що між вами на даний момент, хоча карта, кажу, викин, ви, ви, вис, вискочила тут. А, так, подивимося. І я її таки ще раз. А, і тут, а тут закрита книга. Ну, добре. Ну, добре. М-м, Купідончик. А, ви ховаєте якесь своє кохання, яке ви довгий час несете як хрест. Або ви несете якийсь хрест і просто хочете закохатися, або, ну, але тут кохання явно, тому що мужчина так виходив і в ваш час. А, ну, тут ще може питання бажання мати дітей, або, ну, якось так, бажання може бути мати дітей, або, або переживання, тому що хрест за дітей може бути, але так як ми дивимося стосунки, то це буде зараз. Буду говорити про стосунки. Ну, знов ж карта, в принципі, зцілення, карта медицини. Ви думаєте про те, як зцілити цей простір. Як зцілити простір? Що час ви приховуєте, час іде, щось іде. Як зробити серце, серце, ваші дії. Ви готові на відкриті стосунки, ви готові до дій. Ви готові або відкритися, або влюбитися, або признатися, або прийняти. Ну, тут, тут щось таке, ви готові до кохання. Все, тут жінка готова до активного кохання і, в принципі, в принципі, прийняти мужчину. Що у нього? У нього карта справедливості і карта змін, в принципі, в принципі, тому що це карта балансу. Він мав би прийти до питання нормальної врівноваженої ситуації або питання того, що він вже вирішив щось таке в своєму житті, що для нього дуже-дуже-дуже важливо. Це можливо бути питання з документами зв'язано або ну, з якоюсь справедливістю. Це баланс. Це може бути якісь інші стосунки могли бути, або взагалі стосунки, що він входить в якісь стосунки, приймає якусь любов. Тому що це сім'я на серці, і я хочу якби йти в інше, в нове життя. Ну, дивіться, ви маєте звертати увагу на те, ну, якби, Ваш мужчина свій, ну, якби вільний, чи ви закохані були в якогось сімейного, тому що сімейний тут, тут тормозна процесія, у нього тормозна, якщо ви закохані були в мужчину сімейного. Якщо мужчину, ну, якби вільного від любого союзу, він просто собі був вільний і, можливо, не хотів брати зобов'язання просто, а тут... А тут щось таке на серці у нього відбувається, що може пора брати. Він продумує, тому що тут е, сови йдуть. Це доволі серйозне спілкування, яке, яке йому до вподоби, або спілкування, яке приносить йому відкриття якоїсь, ну от, відкриття того, чого він не розуміє, або спілкування з людиною на... Е, з людиною, яка заодно. Тобто йому подобається спілкування з вами, тому що це якась одна, одна матерія, ви говорите про якісь одні матерії. І знову ж в ногах, дивіться, у нього дорога лежить. Можливо, ви чекаєте, слухайте, тут могла бути, могло бути спілкування з людиною на відстані, і ви чекали його дов, довгий час. Може, розраховували на щось, відкривалися, не відкривалися. В дороги, дорога лежить у мужчини, зміни лежать. Ну, о, приховує. Що він може приховувати? Я не знаю. <laughs> Якусь старшу дорослу людину може приховувати, або свій вік може приховувати. <laughs> Слухайте, ви, ви в курсі? Ну, тут не тільки свій вік, тут може ще бути, е, як його... Статус, статус, положення, положення або статус, або що на нього, ну, хтось впливав або впливає, ну, якось так, знаєте, теж впливав. Ну, що ще, що ще може, що ще може бути по цій позиції? Зміни. Ну, дивіться, якщо мужчина, в принципі, в принципі, в принципі, як я казала, головне, щоб ви знали, чи він, е, чи він, чи він сам по собі, чи ні. Чи він сам по собі, чи ні. Називається. Що він ще може скривати? сорок сім. сорок сім. При владі хтось мав на нього якісь... Дивіться, ну, в принципі, в принципі, бачите, тут іде баланс, але тут такі ваги, баланс. Баланс – це добре, але ваги – це е, може говорити про певну справедливість. Ну, якби давати е, Давати якусь направленість, якусь направленість під серцем, щоб у нього справа вирішилась, якась справа вирішилась, тому що тут, тут, в принципі, що ще може ховати? Якісь щасливі зміни, щасливі, він, ну дивіться, він мріє про якісь щасливі зміни, але це чомусь з судом зв'язано. Або свою якусь позицію, або відносно нього. Ну, щось таке. Може, він вирішив, а якщо він вирішив, то чому він ховає? А, тут питання виникає, дівчата, ви в курсі? Ви, ви знаєте, з ким ви спілкуєтеся? Ну, карта судді, ну, ну добре, це карта судді за спиною. <clears throat> Давайте далі. Зустріч іде між вами. Зустріч, розмови. Тут багато розмов. Тут багато розмов. І дім. Дім і відкрита книга. Слухайте, тут щаслива зустріч, тут, скоріше всього, зустріч, яка приведе до життя, до спільного життя. Або ще момент, люди, які спілкувались, але мужчина не відкривав жінці якісь свої проблеми, турботи, негаразди, або навпаки гаразд. Ну, може бути, що він щось влаштовував, як я кажу, або піднімався по кар'єрних сходинках, може, якщо це його статус, а він не хотів, не признавався, до прикладу, в чомусь, або питання, я вже вам сказала, розлучення, до прикладу, він вів туди, і зараз вас тут ошалешить чимось, ошарашить, або, чекайте, або, або, <laughs> або, або, або якщо він от розмовляв, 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 якісь довгі і не приймав рішення, або вирішував для себе, просто для себе, шукав жінку, з якою, жінку, дівчину, от з якою я не просто чирікаю, скажем, а у нас якісь спільні, спільні погляди, спіль... ну тут же, знаєте, пташки – це веселі пташки, можна пощебетати, пофліртувати про все, а сови – це вже така, знаєте, глибока мудрість, це вже такі а, якісь пласти інформації, в які можна заглиблюватися, це вже нічні пташки, якісь тайни відкривати, це пташки езотеричного направлення може бути, про езотерику якусь таку, можливо, він прощупував якісь ваші погляди також, і він це скривав, тому що він дивився, як ви реагуєте на одну або на другу позицію, як ви ставитесь до життя, як, ви, як, як вас щось влаштовує чи не влаштовує. Боже, тут якась така по мужчині, дивіться, по жінці показують просто жінка хоче любові і зайти в нормальне, зцілити своє серце, получити свою любов і жити нормальним життям. Ну, жінка хоче. А мужчина тут відкриває цілу книгу життя. Тут у нього якісь такі серйозні наміри, серйозні думки, щоб мені тут відповідала е, моїм задумкам, або ми, у муж, мужчині потрібен однодумець.
От. От ще я вам що скажу. Ну, крім тих е, позицій, які я вам вже озвучила, що якщо він там виходив з якоїсь з якоїсь справи, яка так чи інакше могла зв'яз... бути зв'язана з законом, або з його роботою, або з його сімейним положенням, так чи ні. Так чи ні, це теж, ще раз говорю, або він міг е, розв'язуватися з колишнім якимось е, сімейним положенням, або, е, ну тут відкрита карта, відкрита карта. І дім, е, дивіться, так, зараз скажу, або з сімейним положенням він мусив тут розв'язатися, тому що ця карта говорить про те. Якби якась інша, або хоча б відкрита, закрита книга, то я би вам зараз сказала то, що зараз скажу. А, <clears throat> або той бобиль, який не збирався, не збирався, літав, щебетав, може бути, і тут я собі нащебетав, от знайшов жінку, яка для мого життя. Що я говорила отут, тому що е, карта дому – це карта спільного проживання, це разом. А якщо би була якась інша пропозиція, от ти мені підходиш, але давай ми політаємо далі, будемо розкривати спільні простори, але ми будемо щебетати, тут би була інша карта. Надіюсь, ви зрозуміли, це серйозні наміри. Отак. Тому, якщо мужчина тут питання, він не виходить, якщо у нього є якісь от скриті сімейні офіційні стосунки, це, це ну, розклад не підходить. Ну, зрозумійте правильно, тут мужчина не буде про, про, пропонувати зустріч, ну, щоб ви були любовницею. Тут мужчина щось міняє, так, він поки що ховає, він це відкриє, але судячи по всьому, він хоче відкрити цю тайну при зустрічі. Ну, якось так. Ошелешити вам, вас чимось. Але тут явно у нього він, він щось прощупував, прощупував або продивлявся через якийсь інформаційний простір. Тому що пташки – це не тільки щебетання, до прикладу, розмова, а це ще осмислення і багато-багато думок. І він думав от про якусь поїздку, або він реально здалека, або ну, щось, щось таке, про якісь зміни. От така у нас сьогодні історія. Все, пишіть, будь ласка, підтримуйте, заходьте на інші мої канали, посилання під відео і до зустрічі!